Усім привіт! Сьогодні ми хочемо показати вам одне з кращих місць відпочинку для всієї родини, а саме Парк історії Землі. Це місце, яке захоплює з перших хвилин і не залишить байдужими ні дітей, ні дорослих. Так що вмощуйтеся зручніше і гайда з нами! З самого початку у нас трохи виникли труднощі з тим, щоб безперешкодно дістатися до входу. Але ми ж не шукаємо легких шляхів, тож, трохи пошукавши, знайшли, як заїхати на територію. Діставшись до каси, нас зустріла дуже позитивна молода працівниця, яка із великою радістю пропустила нас безкоштовно, ще й смаколиків дала, щоб ми могли погодувати кіз і страусів, за що ми їй щиро-щиро вдячні. Нас зразу зустріли головні герої цього парку. Дуже мила родина мамонтів. Варто зауважити, що усі скульптури у парку створені за реальними розмірами. Мамонти – далекі-предалекі родичі сучасних слонів, які вимерли близько дванадцяти тисяч років тому. А от перші мамонти з'явилися близько одна ціла шість десятих мільйонів років тому і мали зріст від трьох до трьох з половиною метрів у висоту. Траплялися і дуже високі варіанти. Найбільший імператорський мамонт мав аж чотири метри у висоту і важив аж десять тонн. Уявіть собі цього велетня. Це ніби пасажирський автобус або одноповерховий будинок, але на ніжках. Люди полювали на мамонтів і використовували їхні кістки та бивні як будівельний матеріал для укриттів та для виготовлення різних інструментів, серед яких були навіть музичні. На території парку є дуже багато доісторичних тварин. Тут і динозаври, і велетні ведмеді, що були заввишки чотири метри, і дуже гарний височезний королівський олень з неймовірно гарними та величезними рогами.
Окрім скульптур тварин, тут ще є багато цікавих розваг, як для дітей, так і для дорослих. Навіть для нас із чоловіком знайшлася цікава гра. А оскільки мій чоловік вміє і любить грати у шахи, то швиденько поставив мені мат. Територія парку ну просто дуже велика. Тут можна гуляти годинами. Вздовж усіх алейок дбайливо висаджені кущі троянд, різні цікаві невеличкі зелені деревця і кущики. Видно, що все посаджено з великою любов'ю і турботливо доглянуто. Ось тільки погляньте на це поле лаванди. Але шкода, що коли ми відвідували парк, вона ще не цвіла. А то б фоток у лаванді наробили. Ех. Діана вирішила подивитися на внутрішній світ динозаврів із середини. Тому обнишпорила кожен панцир і залізла в кожну доісторичну пащу.
А оскільки діти у сусідів не вдаються, то і я запхала голову у пащу доісторичного велетня алігатора. У парку також є вольєр із живими тваринами. Наприклад, ось ці страуси постійно хотіли нас дзьобнути. Але оскільки ми мали смаколики, які нам люб'язно дали на касі, то дзьобали не нас, а смаколики. По дорозі ми також надибали ось цих цікавих кіз. Вони дуже милі і залюбки їдять прямо з рук. До речі, вони нам сподобалися навіть більше, ніж страуси. Ну ось ми й добралися до величезного вольєра царя звірів. Але, як виявилося, у царя була обідня перерва, і він міцно спав. Правда, трошки ми його все ж таки побачили. На відміну від лева, ось ці гарненькі милі кролики не спали, і ми ними залюбки помилувалися. Оскільки температура повітря переповзла за тридцять градусів, то ми вирішили перепочити у кафешці, розташованій на території парку.
Нашим дітям ну дуже сподобався ігровий майданчик, на якому вони залюбки бігали, стрибали і крутилися. Поласувавши морозивом, ми рушили у зворотньому напрямку. Не змогли ми оминути також і ось цю цікаву споруду – музей створення землі, усередині якої була зібрана виставка решток доісторичного життя нашої планети. Отримавши море позитивних вражень, ми з дітьми рушили додому. Якщо вам сподобалася наша подорож, ставте вподобайку, а якщо маєте бажання підтримати нас, то всі деталі є у описі до цього відео. До нових зустрічей!